Дорогі наші глядачі, це відео надзвичайно важливе, адже сьогодні ми усі, українці, розшукуємо співучасницю окупантів та підбурювача загарбників, які прийшли на нашу святу українську землю, щоб вони гвалтували та знищували наших жінок та дітей. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поширте його де тільки можна, бо, друзі, ми рідко так просимо усіх зробити репост наших відео, адже її розшукує не тільки Україна, а й вся міжнародна спільнота. Саме так Служба безпеки України оголосила цю особу в міжнародний розшук. Звати її Ольга Биковська. Ольга Биковська. Прізвище говорить саме за себе. Саме вона підбурювала свого чоловіка та інших окупантів, аби ті знищували та гвалтували наших жінок. За статтею, яка їй інкримінується, коли ми її спіймаємо, вона сяде на довгих дванадцять років. А от чи вже вийде вона з тюрми – велике питання. Бо такі злочини, які коять вони, український народ простити не може. Нагадуємо, ця ось Ольга Биковська живе наразі в Криму. І переїхати в Росію в неї точно не вийде. Тому закликаємо усіх наших громадян, які залишились в Криму вірними Україні, вірними своїй святій українській землі, знайдіть її. Якщо не вийде доставити її до Служби безпеки України на материкову частину підконтрольну нашій державі, можете обвернути її в поліетиленовий пакет та відправити новою поштою. Повірте, Україна прийме її в будь-якому вигляді. Тому, друзі, разом до перемоги. Усі окупанти мають знати, що будь-хто буде покараний. Адже в сучасному світі втекти ніхто нікуди не може. Всі будуть покарані, всі під контролем. Слава Україні!